Вітаю всіх! Цього разу у мене вінтажні вкладиші від мого підписника, якого звуть Олесь Шамков. Йому я дуже вдячний за можливість протестувати, послухати і розповісти вам про вінтажні вкладиші. Для мене це завжди дуже цікаво. Маю надію, що для вас теж воно буде цікаво. Почнемо з Cowon. Cowon iAudio – це вкладиші від якогось плеєру. Вінтажні, старенькі, ось мають вже такий пластиковий кабель. Дуже незвичну цікаву форму мають, дуже ергономічна, дуже вдала, дуже зручна. Класно сідає в ухо, можна використовувати без поролону. Це я вважаю дуже класно. І також без поролону я використовував Sony Ericsson. Це Sony Ericsson зроблені для мобільних телефонів, колись були дуже популярні. А це від якогось плеєру, я вже сказав. А River також від плеєру. От, що розповісти. Тож, ці вкладиші дуже схожі на якусь таку легку танцівницю, яка танцює легкий свій танок. І мають таку дуже легку, дуже широку подачу з натяком на якусь дуже велику детальність. Мають фактурний бас, але він не глибокий, широкий. Він є, він грає, він класний, але не глибокий, не вистачає йому саббасу. Мають дуже теж легку серединку, детальна, класна, прозора, але не вистачає їй трошки тіла. Мають непогані високі частоти, широкі, але без великої детальності. Грають непогано, але не дуже детально. На всьому частотному діапазоні є такий легкий аналоговий наліт. Я б сказав би, така аудіофільська пилючка, яка додає цьому звуку такого собі особливого, особливого шарму. І, ну, мені це сподобалось. Власник сказав, що не цінуються такі вкладиші серед поціновувачів вінтажу. Мені, мені такий звук сподобався. Він не на кожен день, але як хочеться такої подачі, то чому би ні. Пряма протилежність цим наушникам – це Sony Ericsson. Вони такі тілесні, притемнені, мають непоганий бас, але теж їм трошки не вистачає саббасу.
Грають більше в мідбас, мають непогану серединку, тілесну, але трошки вона затиснена і мають невеличкий пік на В С Ч. Вони не кричать, але знаходяться десь таки поблизу. Таке іноді відчуття, що вони от зараз закричать. І коли ти робиш погучніше, то таке відчуття підсилюється, але на крик вони не зриваються. Високі частоти тут не грають першої скрипки, вони тут є просто для підтримки такого притемненого звуку. І такий звук, мабуть, повинен був витаскувати з, з телефонів Sony Ericsson якийсь звук. Тому, мабуть, така подача була зроблена в цих навушниках. Доволі теж непоганий звук, має право на життя. Теж я їх слухав без поролону. Взагалом дуже непогано. І коштують вони там недорого щось. Десь проміж них, але трошки вище, знаходяться от такі навушники від iRiver. Це мої. Вони рекабельні. Я про них вже розповідав. І використовуються тут драйвери від Sennheiser M X п'ятсот. Я так думаю, але так чи не так не можу сказати напевно, бо <laughs> на них нічого не написано. Але мають звук дуже схожий на оригінальні M X п'ятсот. Мають кращий бас, кращу серединку, більш бархатисту. Мають небагато високих частот, але все це органічно.